Кунжут – маленьке насіння, за яким ховається велика сила. Це один із найдавніших суперфудів на планеті, який цінували ще в давньому Єгипті та Індії. Але чим він корисний саме сьогодні для сучасної людини з її темпом життя, стресами, нестачею вітамінів і хронічною втомою? Вітаємо на каналі Ecosmak! І як ви вже здогадались, сьогодні поговоримо про кунжут. Дивіться до кінця, буде і просто, і цікаво, і справді корисно. У цьому відео все найважливіше про кунжут. Як він впливає на здоров'я кісток, серця та нервової системи, чому це природне джерело кальцію, що легко засвоюється, коли та як краще його вживати, щоб отримати максимум користі, та кілька несподіваних фактів, які змінять ваше ставлення до цього продукту. Окремо дякуємо за підтримку україномовного контенту. Спробуйте якісний кунжут. В описі під відео є посилання на товар та наш магазин, тому переходьте та замовляйте. Кунжут – це насіння рослини Сезамум індікум. Існують різні види кунжуту – білий та чорний. Вони дещо відрізняються смаком та складом, але обидва є дуже цінними для здоров'я. Кунжут відомий завдяки високій концентрації корисних речовин на невеликому обсязі продукту. Усього сто грамів кунжуту містять близько двадцяти грамів білка, понад п'ятдесят грамів корисних жирів, переважно ненасичених, близько дванадцяти грам клітковини, велику кількість кальцію до дев'ятсот сімдесят п'ять міліграмів на сто грам, значну кількість магнію, заліза, цинку, фосфору та міді. Крім того, кунжут багатий на антиоксиданти сезамін і сезамолін, про які ми поговоримо ще пізніше. Ви будете здивовані, але столова ложка кунжуту – це більше кальцію, ніж у склянці молока. І це ще не все. Кунжут – справжній чемпіон за вмістом кальцію, а ще фосфор, цинк та інші мікроелементи, які допомагають кісткам залишатися міцними, а зубам здоровими. І найголовніше, кальцій із кунжуту добре засвоюється. Це ідеальний варіант для дітей, вагітних і всіх, хто хоче мати міцні кістки та зуби. У кунжуті є особливі речовини – лігнани, а також правильні жири, ненасичені жирні кислоти. Вони допомагають знижувати рівень поганого холестерину, захищають судини від запалень і підтримують роботу серця. Це означає менше ризиків інсультів та інфарктів, а також природна профілактика атеросклерозу без пігулок. Насіння кунжуту багате на клітковину. Це їжа для корисної мікрофлори кишечника. Клітковина м'яко стимулює перистальтику, допомагає виводити токсини і покращує засвоєння поживних речовин. Особливо корисно при уповільненому травленні, важкому шлунку або сидячому способі життя. У кунжуті багато магнію, мікроелемента, який допомагає зменшувати тривожність і напругу. А ще природні сполуки, які сприяють кращому сну і врівноваженому настрою. Ідеальний варіант для підтримки нервової системи у стресовий період.
Насіння кунжуту містить сезамолін і сезамін – унікальні антиоксиданти, яких майже немає в інших продуктах. Вони нейтралізують вільні радикали, зменшують запалення, уповільнюють старіння клітин, а ще підтримують еластичність шкіри і природне сяйво. Цікавий факт: кунжут містить природні фітоестрогени – речовини, які схожі на жіночі гормони. Вони можуть полегшити симптоми клімаксу, підтримати емоційний стан і настрій. Це особливо актуально після сорока. Серед природних засобів догляду за шкірою особливу увагу заслуговує кунжут. Його олія має здатність поглинати частину ультрафіолету, забезпечуючи легкий природний ес пе еф-захист і зменшуючи негативний вплив сонця. Вона також чудово зволожує і живить шкіру, допомагає боротися з сухістю, подразненнями та ранніми ознаками старіння. Саме тому кунжутну олію часто використовують у натуральній косметиці, як основу для кремів, масажних засобів і догляду після засмаги. Як краще вживати кунжут? Щоб отримати максимальну користь, кунжут можна легко підсмажити на сухій сковороді, це активує поживні речовини і робить кальцій, магній, цинк доступнішими. Замочити у воді на чотири-шість годин. Це запускає ферменти, зменшує фітинову кислоту та покращує засвоєння мінералів. Змолоти насіння перед вживанням. Чудово для каш, смузі, йогуртів, бо так організм засвоїть набагато більше користі. Готувати кунжутне молоко. Натуральна альтернатива рослинному молоку, багата кальцієм. Додавати в домашні енергетичні батончики, гранолу, хумус або навіть у соуси. Посипати страви, каші, салати, запечені овочі, тости, десерти та випічку. Важливо! Якщо додати просто сире насіння до салату, користь буде мінімальна. Щоб отримати максимум, кунжут краще замочити або злегка підсмажити, а ще краще змолоти. Вживання кунжуту особливо корисне у таких випадках: під час стресу та емоційного напруження. Кунжут містить магній, кальцій і триптофан – речовини, які допомагають стабілізувати нервову систему та покращити настрій. При підвищених фізичних навантаженнях завдяки білку, здоровим жирам і мінералам кунжут підтримує м'язи, дає енергію та сприяє відновленню. Під час вагітності та грудного вигодовування кунжут багатий на кальцій, який важливий для здоров'я кісток і правильного розвитку дитини. У зрілому віці кунжут допомагає зберігати міцність кісток, підтримує серцево-судинну систему та має антиоксидантний захист. При дієтах або нестачі вітамінів і мінералів. Кунжут – природне джерело кальцію, заліза, магнію, цинку і вітамінів групи Б, тому допомагає уникнути дефіцитів. Насіння кунжуту містить високу енергетичну цінність, тому варто дотримуватися помірності одна-дві столові ложки на день. Людям з алергією або проблемами з обміном речовин рекомендується порадитися з лікарем перед початком регулярного вживання.
Отже, кунжут – це простий спосіб додати більше користі до щоденного раціону. Він підтримує здоров'я кісток, серця, нервової системи та шкіри. Додаючи насіння кунжуту до страв, легко підсилити харчову цінність раціону без зайвих зусиль. Ставте лайки, діліться цим відео з друзями та підписуйтесь на наш канал. Попереду ще більше простої, перевіреної та практичної інформації про натуральні продукти. Дякуємо за перегляд та до зустрічі!